Код для стрункості і очищення. Як вода забирає все зайве. А ви знали, що вода – найкращий носій інформації? Через воду ми можемо очищати тіло і налаштовувати його на стрункість і здоров'я. Візьміть склянку чистої води, подивіться в неї і тричі промовте: тіло моє, ти в мене одне. Скинь усе чуже, залиши рідне. Я струнка і здорова, це моя основа. Все зайве з мене піди, від негативу назавжди звільни. Промовте це три рази, а далі треба промовити цифровий код. Спочатку свою дату народження, а потім ці цифри 8, 8, 8, 3, 6, 9. Наприклад, якщо я народилась 15-го, я говорю 1, 5, 8, 8, 8, 3, 6, 9. Повторіть тричі і випийте цю воду маленькими ковтками. Це є ритуал очищення і стрункості. Робіть його 21 день, і вода працюватиме разом з вами. Ще японський дослідник Масару Емото довів експериментально. Вода відчуває слова і змінює свою кристальну структуру. Тому кожне слово, яке ви промовляєте над водою, стає вашою програмою для тіла. І вода – це найкращий провідник енергії. Вона змінюється від думки, слова, звуку. Коли ви промовляєте код над водою, ви перепрошиваєте тіло. А коли ви пиваєте цю воду, ви запускаєте програму всередині тіла. І це не магія, це наука. Хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «КРАСА». Особиста консультація 3 дев'ятки. Збережіть цей ритуал, надішліть тому, кому це потрібно. Підписуйся, у нас тут багато цікавого. Якщо було цінно і корисно, став лайк.